Вітаю! Мене звати Оксана, я ілюстраторка, і я щойно отримала диплом бакалавра зі спеціальності графічний дизайн. І так як цей мій етап життя завершений досить успішно, жодної четвірки за всі роки навчання, я вважаю себе у праві поділитися власним досвідом, який, можливо, буде корисним для вас. Звісно, це все не є істиною в останній інстанції, я тут просто приколи розганяю і малюю картинки, тож ви можете мене не слухати. І взагалі робіть, що хочете, це ваше життя, я не беру на себе жодної відповідальності, просто ділюсь тим, що, як на мене, було б корисним для мене в минулому. Також трохи згодом я планую зняти окреме відео про предмети, які в мене були під час навчання, тож підпишись на канал, постав дзвоник, щоб не пропустити це нове цікаве відео. Де я навчалась, я не скажу, тому що фраза «топ за свої гроші» – це точно не про нашу академію <laughs> шарагу. Ось такий відгук я знайшла на одному з форумів вже після того, як вступила, а там вже пішов ефект незворотніх витрат і пішло-поїхало. Ніколи не здавайся, позорся до кінця. Добре, досить цих зайвих реверансів, починаємо. Хе-хе-хе-хе. Ах, це чудове відчуття, коли ти вже подав документи, вирішив всі організаційні питання, <laughs> заплатив за навчання, якщо це необхідно. І тепер з замиранням серця чекаєш початку нового навчального року на новому місці. Коротше, все можливо, коли ти вступаєш в новий навчальний заклад. Це просто нові двері в інше життя, портал. Ніхто ніколи не дізнається, яким додіком і тюбіком ти міг бути в школі. Це шанс почати все спочатку. Звісно, корона і війна a little bit
A little bit. <laughs>
підпортили усі ці враження, але мені пощастило вступати ще до початку усього цього божевілля, тож я ділитимусь своїм досвідом саме очного навчання, тим паче, що зараз країна адаптується, навчальні заклади пристосовуються до війни, починають очне навчання потроху, тож я сподіваюся, що ви також зможете пережити усі ці щасливі моменти офлайн, а не через екран монітору. Тож мої поради здебільшого стосуватимуться саме офлайн навчання, адже більшість з них стосуватиметься саме теми нетворкінгу і вибудовуванню хороших, здорових і приємних стосунків із викладачами і одногрупниками. А якщо ви інтроверт і навіть думка про те, що вам доведеться спілкуватися з людьми і виходити із своєї мушельки, здається вам нестерпною, тоді я раджу просто заварити вам чайок і, можливо, трохи надихнутися або просто чудово провести час за цим відео і, можливо, адаптувати деякі з цих порад під себе. Тим паче, якщо ви вступаєте на творчу спеціальність, 100% ви зустрінете там таких само інтровертів, які зможуть чудово зіставити вам компанію і, можливо, ви побудуєте невеличку групку зі своїми власними тихими, спокійними інтересами. Відео буде поділене на кілька частин. Перша частина про спілкування з одногрупниками, друга частина про спілкування з викладачами, третя просто загальні поради. Отже, посвята. Скоріш за все, на ній ви побачите список вашої групи. Там будуть виписані фамілії і імена студентів, які навчатимуться разом з вами. Якщо вам вдасться когось з них зустріти ще на посвяті, раджу одразу обмінятися контактами і почати створювати чат групи. Чим раніше ви цим зробите, тим веселіше і зручніше всім вам буде жити. Якщо у вас, як і у мене, шило в сраці, ви можете зайнятися цим особисто або знайти собі друга, який допомагатиме вам. Щойно чат з'явився, раджу всім познайомитись, написати свої імена, фамілії, щоб ви могли співставити ніки з іменами людей. Далі в цьому чаті може відбуватися абсолютно будь-яка комунікація. Можете ділитися стікерами в Телеграмі, можете відсилати один одному розклад і так далі. В будь-якому разі це полегшить комунікацію між кожним з вас і допоможе зробити одне місце, де, наприклад, буде зібрана вся необхідна інформація для навчання. Наша група складалася спочатку з 20 людей, далі вона лише зменшувалася.
9 чи 10? 10!
Підозрюю, що у вас в творчих вузах компанії також будуть досить невеликі. І навіть враховуючи, що людей в групі небагато, з усіма ви не зможете підтримувати стосунки однакової глибини. Тож я пропоную вам бути товариськими абсолютно з усіма, звісно, старатися бути максимально вічливими і адекватними, але, як на мене, найкраще вибрати собі двох-трьох людей, з якими ви відчуєте ось цей конект, з якими у вас інтереси співпадатимуть найбільше, і почати будувати з ними більш глибокі стосунки. Краще мати людей, з якими ви будете от прям супер-супер-супер близькі, тому що студентські роки – це той час, коли ви дійсно знаходите там друзів на все своє подальше життя. Але чим ширше у вас коло знайомих, тим краще. Якщо можете, знайомтеся з людьми в коридорі, студентами з паралельних груп, а ще краще зі старшокурсниками. Вони вам ой як допоможуть. Ось це прям підвалина, база, фундамент. <laughs> Також для того, щоб у вас залишились чудові, прекрасні спогади про навчання, ходіть разом кудись. Сходіть в кіно, сходіть в парк, випийте щось, просто насолодіться природою, пограйте на гітарі, поспілкуйтеся, робіть щось разом, тому що ці зусилля допоможуть вам зблизитись один з одним. Ми це робили, на жаль, не дуже часто, не так часто, як хотілося б, але ці спогади для мене супер теплі, приємні і важливі. І я дуже бажаю вам теж набратися подібних спогадів.
До попереднього пункту також відноситься один дуже цікавий пункт, який, мені здається, можливий тільки в творчих вузах, і це просто неперевершений досвід. Грайте один з одним в ігри. У нас на парах рисунку і живопису ніколи не було тихо. Це завжди був якийсь рознос, якісь жарти, шутки, прибаутки, сміхуйочки. Оце все, я всім раджу це пережити. Грайте в слова, грайте в шпигуна, грайте в гру «Є контакт», я прикріплю правила, почитайте потім. Це супер весело, ви проведете час просто неймовірно. Звісно, ви не багато намалюєте в цей момент, але це просто дуже кльовий досвід отакого легкого спілкування з одногрупниками. І у нас ще був один одногрупник, який постійно задавав якісь просто бешені теоретичні питання. Типу, якби було дві абсолютно однакові будівлі, висотки, шикарні домівки, і вони були абсолютно однакові, за виключенням того, що на одному з них жила, не жила, а стояла величезна статуя горили. В якому домі з тих ти б жив?
<laughs> Який цікавий у вас вид запитання.
Ви розумієте рівень абсурду. От обговорюйте щось подібне, це весело, ви багато нового про один одного дізнаєтесь. Наступний пункт дуже, дуже, дуже важливий. Це зекономить багато нервів і сил у вашій старості. Можливо, ви самі староста, і попросіть про це всіх інших. Якщо ви підозрюєте, що відповідь на ваше питання може бути в чаті, скористайтеся пошуком по словах. Спробуйте перебрати кілька варіантів комбінацій того, як це слово могло використовуватися, і спробуйте знайти відповідь самостійно перед тим, як запитати старосту. Будь ласка. Зазвичай те, що ви запитуєте, вже 100 разів обговорили. В якийсь момент я не витримала і назвала групу з інформацією для особливо обдарованих. До речі, ще одна <laughs> хороша порада – дружіть зі старостою. Це вам допоможе. Будете перші обирати якісь теми, якщо їх треба вибрати з якогось списку, або перші дізнаватиметесь якісь слухи з деканату. Не бійтеся просити про допомогу. Якщо у вас не виходить зробити той чи інший проєкт, або вам не подобається те, що ви малюєте,
Давай по новой, Миша, все хуйня.
ви завжди можете спитати у своїх одногрупників, якщо вони адекватні, вони відреагують на це з любов'ю і турботою до вас і, можливо, дадуть вам якусь конструктивну, якісну критику, або якщо вони токсики, то краще з ними не спілкуватися. Приносьте смаколики, їжа також дуже зближує. Або я кожен день таскала сирники, які ліпила моя мама.
Дуже смачні, і пригощала одногрупників. Це прям була моя фішечка. Тому всім раджу. Спочатку поділишся ти, потім поділишся з тобою. Це все ось такий коло сансари, вам колись потім теж віддячать. І з приводу ділінь, діліться домашкою, рано чи пізно воно вам відгукнеться і вам подякують дуже сильно. Це творча спеціальність. Більшість з робіт вам дійсно доведеться робити самим. Але на ось цих теоретичних уроках, типу філософії, там основи чогось там, коротше, ось це все, там буде багато теоретичного матеріалу, так ви робитимете життя один одного краще. Також дуже важливо, діліть екзаменаційні білети. Час від часу у вас будуть екзамени, які складатимуться з 100 і більше питань, з яких вам на екзамені випаде 20 з них, наприклад. Так от, щоб не готувати ці всі 100 питань самостійно, діліть їх зі своєю групою, а потім зберіться в один великий файл, з якого ви будете потім шукати відповіді на екзамені, тому що гуглити прямо на екзамені іноді буває незручно. Далі мова наша зайде про спілкування з викладачами. Ось тут робіть конспект, записуйте. Запам'ятайте, перший місяць, тире перші півроку, перша сесія є найважливішими. За цей період ви маєте справити якомога краще враження на кожного з ваших викладачів. Неважливо, подобається вам предмет, не подобається, цікаво вам, не цікаво.
Нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Зробіть все, що в ваших силах. Виконуйте всі домашні завдання, відповідайте на питання, будьте активними. Перший місяць, перші півроку, першу сесію. Покажіть найкращий результат. Цей час є найважливішим. Існує таке правило: спочатку ти працюєш на заліковку, потім вона працює на тебе. Це правда, я перевірила це на собі. Останній рік я виїжджала просто на своєму авторитеті серед викладачів, на своєму кредиті довіри. Останнього року я майже не з'являлася на парах, але ніхто мене не підганяв і не дьоргав. Всі казали, та ми знаємо, що ти все одно зробиш круто. З часом, коли всі вже вивчили, що ви хороший старанний учень, який завжди досягає крутих результатів, викладачі завищуватимуть на вам оцінку, навіть якщо цього разу ваша робота була на середньому рівні. Ну, тому що у людини вже одні там п'ятірки, наприклад, вона вже там іде на червоний диплом, чого я їй буду ставити 9, якщо я можу поставити їй 10.
9 чи 10? 10!
Запишіть і запам'ятайте імена по батькові і фамілії ваших викладачів на першій парі. І якщо ви не встигли записати, перепитайте. Тільки на першій парі, на другій вже не треба. Тоді спитайте у старости чи у когось, хто запам'ятав. Запишіть і вивчіть. Або запам'ятайте, де ви записали. Не треба звертатися до них: пані, перепрошую, пане, перепрошую. А, вибачте, ви... Ні. Запам'ятайте їх імена, бо буде потім Ріма Пудентівна.
Старайтесь не запізнюватися хоча б перший місяць, бажано перші півроку. І по дедлайнам теж.
Вставай. Через не можу, через ще трохи, до кінця, і ти будеш чемпіоном.
Намагайтеся здавати все вчасно, хоча б в цей період. Все, що я зараз сказала, стосується кожного разу, коли ви зустрічаєте нового викладача. Наприклад, у нас часто змінювались викладачі з рисунку, живопису і з багатьох інших предметів. Щойно у вас з'являється новий викладач, все починається спочатку. Це означає, що з новим викладачем перший місяць ви знову не запізнюєтесь, неважливо, який це рік навчання. Коли вас вже полюблять, вам прощатимуть більше, ніж якщо ви були не зацікавлені з самого початку. Не соромтеся ставити запитання. Це абсолютно окей. Запитати щось, перепитати, якщо ви щось не зрозуміли, попросити поради, попросити вас проконсультувати. Не соромтеся, це навпаки покаже, що ви зацікавлені і що вам дуже важливо дізнатися щось нове, а не просто зробити щось тяп-ляп і закинути це. Якщо якась оцінка вас не влаштовує, або ви не зрозуміли, чому саме таку оцінку ви отримали, не бійтеся поговорити з викладачем. Не раз, не раз. У мене були такі ситуації, коли оцінка була нижча за мої очікування, і коли я йшла до викладачів і перепитувала, чому саме так це сталося, виявлялося, що це якась помилка, що мою фамілію перепутали з фамілією іншої людини, або просто людина забігалась, щось не туди вписала. І по суті, якби я не спитала, я могла б отримати набагато гіршу оцінку просто ні за що. Викладачі теж люди, вони бувають зайняті, в них щось вилітає з голови і так далі. Або ви дійсно зробили роботу на недостатньому рівні, але якщо добре і ввічливо поговорити з викладачем, часто вам можуть дати не так багато додаткової роботи для того, щоб ви могли, наприклад, оцінку підвищити. Якщо для вас це важливо, така опція існує. І це нормально. І я раджу вам, тобто, звісно, ви не повинні, але просто кажу, що така опція є, ви можете цим користуватися, і це часто буває не так страшно, як вам здається. Також знайте, що ви можете іноді домовитись з викладачами. От я домовлялася з викладачами в 3D, через те, що 3D мені зовсім не йшло, домовлялася зробити для них 2D-малюнки замість 3D-модельки. І мені йшли на зустріч, до речі, мені давали таку змогу, тож я економила свій час, свої сили, свою енергію, нерви і так далі. І в кінці кінців отримувала хорошу оцінку в атестат, просто поговоривши з викладачами. Часто можна знайти компроміс. Якщо ви не встигаєте, ви можете повідомити про це завчасно, пояснити ситуацію. Часто вам підуть на зустріч, тому що викладачі такі ж самі люди. Мистецтво суперсуб'єктивне, і часто оцінка ваша в творчому вузі залежить навіть не від рівня вашої майстерності, а від ваших стосунків з викладачами. На жаль, деякі крутани, які робили шикарні проекти, у нас але майже не з'являлися на парах і мали погані стосунки з викладачами, отримували гірші оцінки, ніж вони заслуговували за свої знання. Чи це професійно? Ні, я вважаю, що так не має бути, і людину все одно треба оцінювати за її заслуги, а не за її спілкування з викладачем. Але, на жаль, упередженість існує, вам треба брати це до уваги і пам'ятати про це, старатися підтримувати хороші стосунки з усіма. Також цікава штука – вітайтеся з усіма дорослими людьми в універі. Типу, ліві люди там рідко гуляють, а навіть якщо гуляють, якщо ви привітаєтеся, нічого поганого не станеться. Але зазвичай, особливо в перший місяць, коли ви тільки вступаєте, коли ви тільки ходите по коридорах, вивчаєте, що де, вітайтеся з усіма, а нікому не хаміть, не дай Боже когось збити з ніг, а потім виявиться, що це ваш викладач з якогось дуже важливого предмету. Воно вам не треба. Просто скажіть «добрий день», все. Неважливо, хто це. Ну, це 100% людина, яка там працює. Вам не потрібні погані стосунки з кимось з них. Будьте максимально чемними з обслуговуючим персоналом також. Не йдіть по помитому, будь ласка, поважайте працю інших, не смітіть і таке інше. Ну, не маленькі дітки, знаєте, як це все робиться. Намагайтеся не сильно голосно матюкатися в коридорах. <laughs> Була одна ситуація, коли я повернулася, а за моєю спиною стояв викладач і, ну, було неприємно. І по можливості справте хороше враження на працівників деканату. Деканат – це ваше все, всі ваші оцінки виставляються там. До речі, в деканаті ви будете дізнаватися якусь важливу інформацію, оновлення з розкладу і таке інше. Організаційні питання, заходи додаткові. Все це розподіляється і створюється в деканаті. Якщо у вас там будуть хороші стосунки з якимись тітоньками чи дяденьками, які там працюють, це підвищує ваші шанси домовитися з ними з приводу зміни розкладу або вікна якогось, або пари. Іноді, так як я була старостою, я часто комунікувала з деканатом, мені вдавалося попросити і дійсно внести зміни у розклад наших пар, щоб нам було зручніше навчатися. На цьому блок про спілкування з викладачами закінчується, і ми переходимо до загальних якихось порад, тем, інформації, яка була б мені корисна на першому курсі. Підготуйте деякі матеріали. Вам 100% знадобиться багато листів чертежного паперу, паперу для креслення і акварельного паперу. Вам точно знадобляться різні пензлики, точно вам знадобляться прості олівці, якщо ви йдете на якусь творчу спеціальність різної м'якості і твердості. Точно знадобляться кілька зошитів для предметів, які є непрофільними. Коротше, в кожній творчій спеціальності ви 100% щось будете робити руками, навіть якщо ви здебільшого digital-художник. От у нас на графічному дизайні на початку було дуже багато предметів типу живопису, рисунку, копії, основ композицій, кольорографіки. Це все що ми робили чисто на папері ручками. Це важливо вміти робити щось від руки, тож будьте впевнені, паперу вам знадобиться багато. Краще купляти якісь ватмани, а потім різати їх на будь-які формати, які вам знадобляться. Це дешевше. З приводу матеріалів також порада: купляйте деякі матеріали у старшокласників. У нас було багато предметів, на які ми пробували різні техніки, для яких необхідні були абсолютно нові матеріали. Тобто спочатку ми пробуємо там якусь мононитку, далі ми робимо вітражі, потім у нас ліногравюра і так далі. Для всього цього необхідно купити нові матеріали. Вам стільки матеріалів не потрібно, зазвичай вони бувають дорогі, це не кожному підходить і взагалі не варто сильно вкладатися в такі роботи. Тож хорошим виходом буде купити щось у старшокурсників. Зазвичай у них якраз з таких предметів залишається купа невикористаного матеріалу, який вони з задоволенням продадуть вам за якісь копійки, ну точно дешевше, ніж в магазині. Про те саме можна поговорити і з одногрупниками, можливо, в декого є більше матеріалу, ніж потрібно, або ви можете закупити для групи на двох якийсь матеріал. Щоб зекономити гроші, краще брати їжу з дому. Принаймні, купляти щось поїсти не кожен день. Це зекономить вам хорошу таку суму. Зробіть собі студак. Це дуже вам допоможе, будете зі знижкою ходити в кіно і в деякі музеї взагалі можете заходити безкоштовно. Він коштує 150 гривень за 4 роки. Зробіть собі і будьте щасливі, на здоров'я. Коротше, студак – це тема, рекомендую, робіть.
Приватбанк. Беремо і робимо.
Коли мова заходить про якісь творчі роботи, у вас їх буде багато на таких спеціальностях, раджу вам прокрастинувати. Це корисно, в цей час ваш мозок обробляє завдання, шукає референси, надихається з того, що він бачить навколо, і це допомагає вам досягти кращого результату в кінці. Якщо ви швидко малюєте, вам не потрібно багато часу для того, щоб все виконати. Більшість робіт можна зробити за ніч перед здачею, але головне, щоб для цього у вас була хороша ідея. От коли вам в понеділок дають завдання, раджу до четверга подумати, в четвер сісти ввечері зробити, в п'ятницю здати. Як на мене, це прям дуже-дуже-дуже хороша схема. Навіть в Діснеї було таке поняття, як аніматор четверга. От вони перші 3 дні завжди думали про те, як має виглядати сцена, а потім за четвер-п'ятницю сідали і робили все, що потрібно. Користуйтеся, розумні люди вже так давно роблять, і я вам раджу. Але коли мова йде не про творчі приколи, а про просту, але нудну роботу, типу написання курсової і дипломної роботи, починайте завчасно. От тут прокрастинувати взагалі не можна. Або знайдіть людей, які вам це напишуть за не дуже дорого, або починайте дійсно завчасно. Просто, от як би банально це не звучало, одна сторінка в день.
Одна сторінка в день – це 40 хвилин вашого часу. Чесно, вам більше не знадобиться. Одна сторінка в день, і за 1,5-2 місяці у вас готова робота. А не гаряча жопа, гарячі дедлайни, виключається комп'ютер, все злітає, все летить, ви в істериці, не спите добу. У мене було. Я не раджу. <laughs> Просто послухайте тітоньку, яка пережила це все. Ви не хочете це переживати. Звісно, якщо хочете набити собі шишки, але потім, я чесно, я раджу вам почати завчасно. Хоча б за тиждень до здачі, і краще за місяць. Ще одна важлива порада – не очікуйте, що вас чомусь навчать. Чим менше у вас очікувань, тим більше вам сподобається процес. Не чекайте, що вам відкриють якісь секретні таємниці. Як я вже казала, можна навчитися чогось у найгіршого викладача або у дяді Гугла, або не навчитися нічого у найкращих викладачів. Все ваше навчання під час перебування в універі – це ваша відповідальність. Ви повинні дізнаватися щось нове самостійно, досліджувати, поглиблюватись в якісь теми, шукати матеріали, які вам не давали, тому що ніхто за вас це не зробить, ніхто за вас відповідальність більше не несе, ви самі за все відповідаєте. І якщо ви дійсно хочете дізнатися щось нове, розкрити для себе нові горизонти, це ваша особиста справа. І остання порада, і, як на мене, найважливіше, це просто насолоджуйтесь, наскільки це можливо, цими роками і цим студентським життям. Правда, це найкращі, можливо, одні з найкращих років у вашому житті, і ви можете зробити їх такими, якщо трохи попрацюєте над стосунками з іншими людьми і просто будете відкриті до нового досвіду. Ви запам'ятаєте ці 4 чи 5 чи скільки там років навчання не за ті пари нескінченні, які у вас будуть, не за знання, які ви здобудете на цих парах. Я забула навіть назви половини предметів, не те, що їх зміст. Ви запам'ятаєте їх за студентські зустрічі, за якісь веселі розмови на парах, за жарти, за локальні якісь меми, за час, проведений разом з вашими одногрупниками і викладачами. Ви запам'ятаєте цей час завдяки людям, які будуть вас оточувати. Подорожуйте, ходіть в кіно, смійтеся, це ваш час. Тож насолоджуйтеся, поки можете, і намагайтеся підтримати таку атмосферу, щоб інші люди теж могли цим всім насолодитися. Все в ваших руках, ви дійсно можете зробити ці роки найкращими.
Хе-хе-хе.
І ще я хочу сказати, що це відео не просто поради для першокурсників і людей, які вступають в нові навчальні заклади, це також зізнання в любові моїм одногрупникам, тому що я шалено щаслива і горда, і це велика честь для мене була навчатися разом з вами. Я неймовірно рада тому, що ми з вами змогли вибудувати такі щирі, відверті стосунки, навіть з людьми, з якими я спілкувалася не так близько за час навчання.
У мене до них дуже теплі почуття, до кожного. І я вдячна за те, що ви зробили так, що ці теплі почуття виросли в мені. Сподіваюсь, вони виросли також в вас. Наші пари з рисунку і живопису, оці всі жарти, хохми, меми в переписках. Це назавжди, назавжди в моєму серденьку, походи в магазини, обговорення всього того жаху, який відбувався у нас з приводу організації, деяких викладачів. Всього просто. Дякую вам, що ви допомогли зробити ці роки дійсно найкращими, за цю синергію, за цю атмосферу повної підтримки, прийняття, щирості, за те, що ви надихали мене своїми шикарними, крутими роботами, проектами, за це почуття здорової конкуренції і повної підтримки. Блін, я вас люблю, капець. Дякую вам всім. Не тільки одногрупникам, людям з інших курсів, з інших, всіх, кого я знала в коледжі і в академії, дуже вам дякую. На цьому все. Я сподіваюся, ці поради будуть для вас корисними. Відправляйте це відео своїм майбутнім одногрупникам чи друзям, які теж хочуть дізнатися щось нове і цікаве. Я бажаю вам найкращих студентських років, які тільки можете собі уявити. Не забувайте донатити на ЗСУ, тому що саме завдяки ним ми зараз маємо змогу робити те, що ми робимо. На цьому відео завершується. Всім дякую, всі вільні. Студентами з паралельних груп. Студентами з паралельних груп.